Хочу зробити невеличке доповнення щодо картинок, як з ними ще можна працювати, окрім того, що працювати з масками. Бо є один варіант, який трошки легший, але в відео я буду використовувати саме маску. А ти можеш використовувати той варіант, який тобі більше сподобається. Скоріш за все, тобі сподобається більше той, який я покажу зараз. От у нас є, наприклад, картиночка ось ця. І нам потрібно також зробити її по формі. Ми можемо робити маску, тобто ставити фігуру, її робити маскою, ну, те, що я вже показував. А можемо взяти фрейм. От у нас є фрейм, ми його зробили. І прямо в цей фрейм ми ставимо картинку. Тобто цей фрейм може бути створений прямо всередині роботи, ось тут. І в цей фрейм я ставлю картинку ось сюди. Тобто я знаходжу цей фрейм, ставлю його сюди. Тільки де цей фрейм? Зараз його треба знайти. Ось фрейм 85, окей. 84 це був, супер. Ось цей фрейм 84 я ставлю ось сюди, і картинка знаходиться прямо в цьому фреймі. І також цей фрейм можна налаштувати, зробити там закруглення кутів, зробити більшим, меншим тощо. От, це значно легше і зрозуміліше, ніж використовувати маску, тому я б насправді використовував цей варіант. А тут вже дивись, що тобі більше сподобається.